Джулинська територіальна громада Вінницької області з адміністративним центром у селі Джулинка має населення тринадцять тисяч сто дві людини. Ця територіальна громада була створена в грудні дві тисячі шістнадцятого року. Наразі має шістнадцять населених пунктів. Тут з перших днів війни почали приймати переселенців з різних куточків України. З цієї громади чотириста вісімдесят шість людей вступили у лави Зе Ес У. На жаль, серед них дев'ятнадцять мужніх захисників загинуло, а вісім зникло безвісти. Попри війну, громада розвивається та шукає нові можливості для підтримки мешканців і покращення життя людей. Про родзинки Джулинки голова громади Петро Швець розповідає у нашому відео.
Коли почалась війна, у нас з'їхало стільки народу з усіх областей, в садіку, в школі-інтернат і в такі біля сімсот людей. І так кожен день то, що ці люди, які були з Черкаської області, де були склади військові, де рвалися, то вони п'ять днів навіть нікуди не хотіли їхати, вони в нас сиділи і в підвалах. Це було перший такий як урок життя мого, що коли приїхав, не знаєш, де людей положити, де їх розмістити, все. До вечора вже так, садик весь забитий, школа, школа-інтернат, і тут приходять люди. Ті варити починають. І тоді починають люди розбирати людей, які з дітьми по хатах. Наскільки було, знаєте, так приємно, що наскільки народ наш такий хотіли б допомогти кожній людині. Це щоб не війна була, щоб так завжди було, щоб люди так ставились до всього, як під час війни, це було просто супер. Ну, у нас так само найлучший народ в, в Україні. І так почали до нас з'їжджатися вже переселенці з усієї України. Це була Миколаївська, Одеська область, Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська, Харків, Чернігів і Суми. Почали з'їжджатися. Перві дві неділі ми заселяли дуже багато. Це так, що саме більше в нас проживало дві тисячі сімсот переселенців одночасно по всій території. Людей розміщувати все. Потім почали дуже багато їхати людей. Проїзд десь і чи за кордон, чи кудись далі їхали, то це були е, ночі, приймали і круглі сутки чергували працівники, обезпечували їх вечерею, всім рано так сніданком, і вони так далі їхали, дехто залишалися. І багато залишилось, що до цієї пори в нас тут проживають дуже багато, ну, десь в Джулинці біля тридцяти будинків переселенці закупили, які вже влаштувалися і на роботу, ходять і вчителями навіть, і на різних роботах, які працюють на сьогоднішній день. Коли розпочалася війна, і люди Так почали одне одного підтримувати, така як згуртувався народ. Я гордюся своїми людьми. Це дуже, знаєте, так, навіть не можу це пояснити своїми словами, як було приємно це. З початку війни почав працювати волонтерський центр. Насамперед, це в нас всі заклади працювали на допомогу Збройним силам України і нашим переселенцям. Самі найперші це в нас відкрився в будинку культури. Це люди приходили самі, їм ніхто не казав, вони починали плести сітки, приносити з дому все, шили балаклави, шили рукавиці і допомагали. Кожних дві неділі їжджу на, до своїх хлопців на передову, то кожних дві неділі ми три тони загружали, допомагали хлопцям. Так же само перві ми місяці старалися все, і картоплю, муку, крупу, все звозили сюди, приходили переселенці, ми надавали. І також до цієї пори у нас волонтерський центр працює, надають допомогу, роблять там випічки всякі, роблять вареники, заморожують, голубці, всі такі страви, які можна заморозити, відвести хлопцям. Приходять до дівчат, вони сідають там все. Петро Васильович, що треба ще допомогти, ви кажіть нам, ми готові сутками робити, хлопцям допомагати, все, що це. Навіть як розмістили, то неспроможні були так, навіть садик там міг двісті чоловік накормити, то ми вже так, наша школа-інтернат є на території. У нас одна єдина, напевно, в Україні, де на балансу сільської ради. Повністю ми її обезпечаємо. Фінансове все навантаження тільки на нас. Правда, зараз небагато, у нас лише там зараз тридцять дев'ять дітей, але вони повністю вже, це всі з нашої громади ми сугубо, із них чотири дитини-переселенців, які знаходяться в нашій школі-інтернаті.
У інклюзивно-ресурсному центрі навчаються та проживають діти, які потребують підтримки психолога або їхніх опікунів позбавили батьківських прав. У центрі забезпечують вихованців харчуванням та проживанням, а також надають усіляку підтримку.
На сьогоднішній день там п'ять разів їх кормять на день, все. То коли йдуть, підходять канікули, а діти не хочуть додому їхати. Зараз так, що діти повинні бути в сім'ях, але є такі сім'ї, що краще дітям нехай щоб були тут. Є така велика проблема, то що двадцять учнів, тридцять учнів школа, утримувати її важко, то ми помаленьку робимо реорганізацію. Не може бути двадцять учнів, а п'ятнадцять вчителів. Два села було проти, але поки їм просто не пояснили, що обходиться дитина сто тисяч в рік їм розказав, то вони кажуть, це не може бути. А коли ми сіли за круглий стіл з ними, я їм просто розказав, пояснив, то вони тоді кажуть, да, дійсно, саме лучше, щоб класи були не менше вісімнадцяти-двадцяти дітей. Більше можна, менше це трошки важкувато.
Загалом у громаді є чотири шкільні автобуси, які підвозять дітей на навчання. У Джулинському ліцеї для діток облаштували затишне укриття, в яке вони спускаються під час повітряних тривог. Також тут оновили труби та встановили нові радіатори для хорошого опалення. В ліцеї є вільний Wi-Fi, впроваджують електронний журнал, застосовують сучасні технології для викладу матеріалу.
Ми знаходимося у сховищі, яке розраховано на чотириста двадцять осіб. В школі навчається триста сімдесят учнів і решта педагогів. Почалися роботи ще минулого літа, коли ми були на дистанційці весною. Спочатку агресії, літом силами технічного персоналу почали виносити. Це було приміщення гардеробне і використовувалося як малий спортивний зал для початкових класів, та половина це було стрілковий тир. От в свій час. От частково він був занедбаний вже. Ми, звичайно, провели такі капітальні ремонти. Ну, вони не капітальні, а фактично поточні ремонти по відновленню цього приміщення. Потім виникла ідея, що дітям ж треба бути в цьому приміщенні якийсь проміжок часу, щоб це не було сірим, щоб була можливість перебувати у гарному такому, можна сказати, освітньому середовищі. І силами педагогів ми розмалювали стіни, от, почали думати, що треба поставити вже парти, вивішити старі дошки списані. От, і отаким чином облаштували це сховище. І коли відбувалися тривоги, дійсно діти йшли, спускалися в підвал і проводилися заняття. Хтось продовжує урок, хтось проводить інше якесь заняття такого гурткового характеру. В цьому році виникла така необхідність, бо ми переживали за те, що стара система опалення, ржаві труби, що я вже говорив, що могла статися аварійна ситуація. От, і в цьому році знову ж таки своїми силами, от, але кошти на придбання матеріалів виділила відділ освіти, сільська рада, і ми за півтора місяця полегенько замінили, поновили, відновили частину стін, ось теж сховали ці труби.
У Джулинській територіальній громаді ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг, функціонує з дві тисячі вісімнадцятого року. Звернутися за послугами можуть жителі сіл та переселенці, які проживають у Джулинській громаді.
Це саме більше в нас дає доход паспортний стіл, ну, імміграційна служба. В рік, наче так не мало, не багато, а мільйон дає чистого прибутку.
Так що це непогано. дві тисячі двадцять перший рік дали теж до мільйона чистого прибутку.
У нас загалом надається сто сімдесят вісім послуг. Найбільш актуальними послугами на сьогоднішній день це є паспортні послуги, послуги соціального захисту та послуги державної реєстрації нерухомого майна та фізичних юридичних осіб. Також у нас є в планах в майбутньому відчинити ще такі послуги, як видача посвідчення водія. Це плани на найближчий час.
Для зручності мешканців громади у ЦНАПі розташований термінал, за допомогою якого можна оплатити всі послуги. У Джулинській територіальній громаді також діє Центр соціального захисту населення. Сюди, зокрема, може звернутися будь-яка людина з громади, яка зазнала психологічної травми, домашнього насильства, потребує консультації чи соціальної допомоги. Центр відкрили у дві тисячі двадцять першому році. Зробили сучасний ремонт, встановили нове обладнання для продуктивної роботи. Тут є дитяча кімната. Окрім цього, біля Центру соціального захисту розташований університет третього золотого віку, в якому навчаються люди елегантного віку.
Консультативна служба з питань протидії запобіганню домашньому насильству в нашій громаді було створено у дві тисячі двадцять першому році завдяки державній програмі за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Наша громада взяла участь у державній програмі, завдяки чому нам з державного бюджету були виділені кошти в сумі майже три мільйони гривень для створення цієї консультативної служби. Тому ви бачите такий результат, за рахунок чого наша громада отримала гарне приміщення, гарні меблі, устаткування для того, щоб працювали наші фахівці соціальної роботи, і наша громада була вільна від домашнього насильства. З дві тисячі двадцять першого року, ось включаючи, якщо беручи станом на перше жовтня цього року, то до нас звернулося сімнадцять осіб з питання протидії домашньому насильству. Звісно, більша частина з них за результатами виїздів наших фахівців не підтверджується, але в нас дійсно є випадки, коли було встановлено саме фізичне, економічне насильство. В такому випадку в нас є чітка інструкція, як мають діяти наші фахівці соціальної роботи. Ми викликаємо мобільну бригаду, яка діє у нас в Вінницькій області. Якщо особа потребує негайного вилучення з родини, вона вилучається з цієї сім'ї, тобто в сім'ї, де є агресор. Хочу сказати, що таких критичних моментів в наших, в нашій громаді не було виявлено, але ми більше працюємо, наша консультативна служба, на превентивні заходи, тобто для того, щоб убезпечити, попередити, проінформувати населення, що такі випадки можуть бути, куди потрібно особі звертатися, що потрібно робити, що в нас є відповідні фахівці, що це не потрібно мовчати, тому що проблема домашнього насильства, вона є досить така розповсюджена. І якщо хтось думає, що це питання таких великих міст, саме насильство, то ні, це питання і також маленьких громад, і великих громад, тому що Здебільшого люди мовчать, як у нас говорять, б'є, значить любить, можна так сказати, хоча насправді на це потрібно реагувати. В центрі надання соціальних послуг також створено консультативну службу з питань протидії домашньому насильству, в якій працює, зокрема, і психолог. Хочу сказати, що досить фаховий психолог, практичний психолог, який працював раніше в вищому навчальному закладі, але в зв'язку з останніми подіями він переселився до нас в громаду, і ми за великим задоволенням взяли його до нас на роботу. Хочу також зазначити, що робота психолога заключається не тільки в роботі консультативної служби, він у нас працює з захисниками і захисницями на території громади, проводить бесіди, консультації. Також залучаємо ми до цієї роботи практичних психологів наших шкільних навчальних закладів. У дві тисячі двадцять першому році в нас також був створений центр надання соціальних послуг. І такою яскравою подією цьогоріч в нас стало впровадження соціально-педагогічної послуги університет третього золотого віку. Ось ця соціальна послуга розрахована на жителів громади, яким виповнилося шістдесят плюс. Але з численними зверненнями, можна так сказати, ми зараз розглядаємо питання про те, щоб розширити вікову категорію і зробити п'ятдесят п'ять плюс. Ну і ось коли я підійшла з пропозицією до Петра Васильовича, до голови Джулинської громади, я кажу: Петро Васильович, давайте будемо відкривати. Він каже: я тільки за, я за такі ідеї, тобто підтримка була дуже величезна. Ми ризикнули, створили. І хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є тридцять студентів шістдесят плюс, так, які приходять до нас, займаються двічі на тиждень, тобто у нас заняття вівторок і четвер. Ми створили факультети народознавства, вокального співу, факультет здорового способу життя. І з таким задоволенням, знаєте, в їхніх очах горить така якась іскринка, ця прага така до життя, що це не може не тішити.
На території Джулинської територіальної громади працює фермерське господарство «Влом». Це зерноочисний та сушильний комплекс внутрішнього господарського користування на території Джулинської сільської ради. Тут працюють елеватори, які просушують зерно аграрних підприємств та аграріїв, які звертаються до підприємства за цією послугою. У планах підприємства і надалі розвиватися та розширювати свої послуги.
Ну, до війни була завжди проблема з робочими місцями. Це Брізьке, Бершадське село, все. Завжди люди говорять, нема робочих місць, щось придумати. Ну, я вже переговорив з інвесторами, от щось зробити. Вони запропонували в нас на території поставити елеватор. Вони поставили елеватор, у них є своя земля. Вони взяли зразу вже тридцять хлопців, які працюють. Вони зразу працювали тільки для свого зерна. Потім звернулися люди, які мають свої паї, самі вирощують зерно, його треба десь просушити.
І почали здавати сюди. Якщо в нас на сьогоднішній день більше трьох тисяч одноосібників на території, то треба цей хліб десь просушити, десь зберігати і десь здавати. То вони ці послуги надають, і люди на сьогоднішній день дуже задоволені цим.
Привозять з різних областей, приймають зерно, сушать як від людей звичайних, так і, і фермери звертаються, і багато фірм, різні області. Є і Вінницька, є і з Києва, і з Чернігова. Роботи вистачає нам. Більше звертаються. Це є в планах будівництво калібровочного заводу. Це буде також сприяти, більше робочих місць буде для населення. І взагалі ми потрохи розширяємося і в цьому році вже маємо більше працівників проти того, що було раніше.
Одна з родзинок Джулинської громади – кінно-спортивний клуб. Раніше на території громади часто проводилися фестивалі на цю тематику, а зараз планують відкрити свій кінно-реабілітаційний центр для ветеранів війни.
І ще в нас є на території, хочемо зробити реабілітаційний центр, кінно-спортивний такий фестиваль ми проводимо кожен рік, цей рік вже десятий раз проводили. Проводимо змагання, вибираємо кращих із кращих. Діти приходять кататися на конях. У нас була дівчинка одна, коли народилася, не могла ні ходити, нічого. Батько почав водити на ферму, водити на коні. Коли поїздила півтора року дитина, вони раз у рік їздять на перевірку ж дітей, поїхали вони, дитина почала ходити, говорити. Я сам здивований, що вона підходить до любого коня зразу, вона так руками його там все, ну, страшно було, щоб нічого не вдарився. Та дитина вже ходить в школу, стала, ну, практично на рівні всіх дітей. Врачі сказали, що вона ходити не буде. Зараз закінчиться війна. Нам треба буде багато проводити, треба їм реабілітацію. От нічого краще не дасть, чим кінь, природа, все так, щоб людина могла піти, поїздити, заспокоїти душу. Це планується подальше. Я думаю, що з весни розпочнемо це все. Коні в нас є хороші, є спокійні коні, які можуть надавати послуги. І ну, то, що там кінь після десяти років ти його вже на змагання нікуди, а буде надавати вже реабілітацію нашим і дітям, і військ-, бившим військовослужбовцям.
У Джулинському центрі культури і дозвілля жителі громади можуть реалізувати свій творчий потенціал. Коли почалося повномасштабне вторгнення, центр культури перетворився на волонтерський хаб. Саме сюди жителі громади приносили речі та продукти харчування для переселенців. А зараз тут організовують та проводять різноманітні заходи на підтримку зе ес у.
Також у нас багацько прапорів є від наших хлопців з передової. Кожен передає на цьому прапорі привіт своїй мамі, дружині, односельчанам. За така вдячність за працю, яку вони роблять тут у Центрі культури. Джулинський центр культури і дозвілля вміщає в собі чотирнадцять філій. Є п'ятнадцять базових закладів, чотирнадцять філій і наш центр культури, центральний заклад, комунальний. В цих закладах налічується дев'яносто один гурток. Дитячих, дорослих. Так, так. Наша громада славиться трьома народними колективами. Це народний фольклорний колектив «Подружки» у селі М'якоході. Він функціонує вже більше двадцяти років. Народний фольклорно-етнографічний колектив «Любисток». Функціонує він у селі Хмарівка. Він працює з вісімдесят шостого року, це більше тридцяти п'яти років. І гордість нашого Центру культури і дозвілля – це народний аматорський ансамбль української пісні «Надбужанка», який знаходиться в цьому закладі. В наступному році буде п'ятнадцять років, якби буде такий невеличкий ювілей, тому вони креативні, вони молодці, вони волонтерять. Це жіночки, які покидають вдома все, приходять плести сітки, варити, готувати. Функціонує в нас чотири танцювальних колективи. І функціонує в нас колектив жіночий, зібраний колектив жіночки приходять танцювати. Налічується дев'ятнадцять учасниць. Це жіночки віком від дев'ятнадцяти до сорока п'яти років. На жаль, при таких умовах трошки припинили свою діяльність, тому що вони більше волонтерять. А так, то жоден захід не проходив без участі наших супермам. Вони зваються танцювальний жіночий колектив «Супермами». При закладі в нас є інструментальний гурток, де грають на сопілці. Є дванадцять діток з Валентином Анатолійовичем. Це він також їх і навчає на гітарі і на сопілці. Гордість наша – це сопілка. Також сопілка звучить в допомогу нашому народному колективу «Надбужанка». Він підсилює сопілочкою дуже гарне звучання, тому Гордість.
Як бачимо, у Джулинській територіальній громаді потужно працюють волонтери, впроваджують нові послуги у ЦНАПах, заохочують дітей до всебічного розвитку у школах та забезпечують цікаве дозвілля у центрі культури. І це тільки невелика часточка усього, чим можуть пишатися наші громади, мешканці яких щодня багато працюють для нашої спільної перемоги.